Сьогодні ми будемо робити ось такий шарик, який може жмякатись, літати, як футбол, е, ну як м'яч, як е, Пікачу робити любими формами. Ось таку, е, ось такий, м, ось такий м'ячик. Я вам е, не м, ось такий скотч. Необичний. У нього. Тепер беремо, беремо. Опа. Беремо за край. Край. Краечек. М, И перерезаем обычными ножницами. Щоб ось так получилось. Любої форми, маленький, великий. Тепер ми беремо, складуємо, беремо ножниці і крайок. Крайком ми акуратно прогладжуємо. Можемо пальчиками, е, чим хочемо, но щоб не було, ось ось так було. Тепер от, ось тут треба. Тепер е, треба, м, я зробила. Тепер треба. Якщо ви хочете, у мене є е, чотири блісточок. Ось таких. Давайте я візьму з м, звездочками. Чуть-чуть. Если много набрати, е, тр- е, це буде очень плохо. Угу. Так. Щоб от ось так. Трубочка. Ну, о- ось так.
Зараз. Тепер, г- где осталось место, ми теж заглажуємо, щоб во- ось так получилось. Тепер е, можна либо феном, либо піти в ванну е, і, подож... і включити гарячу і п- подержать за трубочку чуть-чуть время. Я ще не пі- пішла, я забула, треба пленку зняти і піти в ванну нагрівати, чуть-чуть постояти. Все, тепер надуваємо. Тепер быстро прикре- приклеплюємо ось так. І якщо ви захочете, беремо скотч, і щоб воно не здулося, треба заклеїти, щоб воно не здулось, бо воно, воно може здутися. Так, так. Я вже провіряла, і воно може здутися. Також ми беремо скотч і от столько. Я вже чуть-чуть прилепила. Треба іще чуть-чуть. Ой, зараз. Ось так. І ось так получилось наш антистрес. Як оцей. Підписуйтесь, жду.